Привіт! Слідуюча байка, історія про проклятий трактор. От. Ну, слава Богу, не про той. От. То про того буланого Т сто п'ятдесят. Значить, історія така. Е, то було, не пам'ятаю, початок літа, певне, ну, коротше, теплиня, погода класна, ну, може, кінець весни, от десь тако. Значить, ви- женився мій однокласник Роман Павлюк, запросив на весілля. Я з напарником помінявся. Е, Два дні підряд відробив напарник, а я два дні, чи точніше, двоє, дві доби відгуляв на весіллі підряд. Ну, весілля було гарне, ну, все як має бути. Була бійка, була, е, були дівчата, мотоцикл, танці, ну, все, що має бути. Сексу вроді би не було. От. Але тоді якось не про то мова була. От. Ну і, значить, е, весілля я гарно відгуляв. А, а, за, а, а за весілля муш, мусів двоє, дві доби підряд відробити на тракторі. Е, от, за себе і за напарника, коли він мене підміняв. Ну, першу, першу зміну ніби відробив нормально, без ніяких проблем. На другу зміну послали мене, а чогось послали одного тільки трактором. Орати там одне поле, кілометрів, я знаю, за три, за п'ять від тракторної бригади. Десь тако. Ну, я виїхав, зробив пару кругів і е, прорізав ската в тракторі, в Т сто п'ятдесят. Ну, ската прорізав, ха, а мобілок тоді ще не було. <laughs> Такого слова мобілок не було, мобілка не було. Ну, по суті діла, був такий варіант: кидати трактора, йти пішки на тракторну бригаду. Е, за той час могли солярку стирити з трактора. Вот. Та йти далеко було. Вот. Другий варіант — <laughs> сидіти чекати, ну то е, за мною спохватилися п- аж на другий день, якби вже напарник прийшов би на зміну, бо так, е, якби не було такої системи, що приїхав з поля, приїхав, трактора поставив і, і пішов додому. Чи там, е, вот, а що якесь там відчитування, я приїхав, та вже обично вночі нікого не було, крім с- один тільки сторож був на тракторній бригаді, вже як приїжджали з полями. От. Ну, я, значить, що, помаленьку клегаю до тракторної бригади на трьох колесах, одне спущене, те, що ската порвав би, то не страшно, скатів хватало в той час. Вот. Ну, їду самою нижчою передачею з плугами. Е, і така їзда монотонна, в кабіні тепленько, і так дрик, дрик, дрик. Ну, а е, дві доби не спав. Е, потім ще, с- ще одну добу, ну не добу, але день зміну відробив на тракторі, нормально не відпочив. І в- то дається в знаки. Коротше говоря, засинаю. Як засинаю? Мені м, Мені здається, а то вже мені сниться, що я їду по дорозі, але чую, щось, щось, мене, щось мене як то будить. Ну, коротше, просинаюсь, відкриваю очі, я вже, я вже над краю дороги. А мені сниться, що я їду нормально. І так, так морить спати, що то капець. Ну, я вже на себе з термоса, такий термос алюмінієвий, колись всі трактористи знають, такий великий, з пластмасовою ручкою, кришкою, такий тракторний термос. Я вже з термоса на себе води зимної. Що не роблю? Капець, засинаю, страшне діло. Кілька разів я таким чином мало не з'їхав. От такі бувають історії. Не міг подумати, що так можна зморитися. Але пізніше вже таке не раз бувало, що настільки зароблявся, що засинав фактично за рулем. От. Ну, то вже зовсім інша історія, в зовсім іншому тракторі. Ну, а в тому тоді обійшлося так. Я за кілька годин все-таки до, досунувся на трьох колесах до тракторної бригади і вже на слідуючий день вийшов на зміну з напарником, бортірували е, колесо. А колеса тоді е, були такі, резина була одна, не пам'ятаю якої фірми, ну не фірма, то які там фірми, виробника. М'яка резина, всі старалися ту резину брати, бо її легше бортірувати. А, а, а друга резина була тверда, на ній був бугай такий намальований. Казали на ті, на ті скати бики. Дуже ніхто не хотів їх бортірувати, ті колеса, бо дуже тяжкі, жорстка резина була. Ну і, і якось так вийшло, що немає інакшого ската, як того бика. Ну, а напарник, я вже вам розказував, у мене був е, Вітя Тамарович з Підлісного, такий місцевий богатир. Крепечий дядько, я вам кажу.
Є.
От. Ну, значить, е, про ту резину. Бики. Бики, бики казали на ті скати твердющі. Ну і нам знайшовся такий той скат один бик. Треба його бортірувати. І, значить, е, з тим напарником. Е, уявіть собі, якщо е, от по такій системі, як от вороток, брали лома такого метрів два, потім ще труби зо два метри, ще одного лома, то в, в районі шести-п'яти метрів така получалася монтіровочка. І ми бортірували двох. Ну, значить, ми разом, як перший раз, значить, зачепили ската, прижали до землі, до землі того, того лома. Я тут на самому краю тако на животі лежу на тому ломі. Вітя Тамарович тримає того лома, каже до мене: що, Вася, тримаєш? Кажу, тримаю, то я пускаю. Кажу, то пускай. Він тільки пускає, я навіть не спів зоглядітися. Я летів метрів п'ятнадцять через всю майстерню. Тільки добре, що було багато пилюки, в ту пилюку. І коло мене лом. Ну, напарник, звісно, злякався, він не спів подумати, що я там важив, кілограм п'ятдесят-шістдесят, а тут таке плечо так махнуло. От так бортірували ми колеса, так ми засинали колись за рулем. Але, слава Богу, все обійшлося, колесо поставили і далі вже працювали. То не остання історія, буде ще. Дивіться, до побачення.